Доброго дня! Так звана кукурудза Ноа. Мега солодка. Вже нав'язала два качанчики. Між рядами в мене метр, між рослинами 50 см, вдоль через 25 см. Сіялася вона вручну двома бистрими жінками. Вони її висіяли, тут площа загальна десь 30 соток. Висіяли її за один день. Казали, що ця кукурудза бомбезна, дуже сладка. Ну, виросте, побачу. Буду на камеру їсти і вам говорити, чи добра вона, чи ні. Ну, якось так. Кукурудзка вже виросла по пояс. Обробляли її з оприскувача тільки від бур'янів, підкормок ще не було. Каплі немає, росте вона без каплі, без поливу. Як дощик піде, от буде добре. Ну і все. Кінець кіна. До побачення.